Мої вітання, цей салат зараз тренд ТікТок. Дуже багато позитивних відгуків про цей салат «Літо в банці». Хто я така, щоб його не приготувати? А у відео поділюсь обов'язково з вами, як він виглядає після відкриття баночки і який він на смак. Для приготування цього салату нам треба пів кілограма печериць, пів кілограма солодкого перцю, пів кілограма цибулі та гострий перчик за бажанням. Я використала не весь. І також два кілограми огірків. Огірки краще брати маленькі, але якщо ви берете великі, то ви їх можете порізати, як це зробила і я. Від маленьких огірків я відрізала хвостики, а великі огірочки розрізала ще на декілька частин. Можна використати ось такий фігурний ніж, щоб овочі в баночці виглядали ще гарніше. Ну і якщо огірки у вас не сьогодні зібрані, то краще їх замочити хоча б на годинку у холодній воді. Далі я нарізаю солодкий перець, по стандарту видаляю із нього насіння і нарізаю його великими шматками. Мені подобається ось так, можна квадратиками, можна трикутниками, дехто його нарізає фігурним ножем, але я не бачу в цьому сенсу, тому що візерунка на перці майже не видно. Перець я нарізала, гострого перцю я покладу половинку, мені цього буде достатньо. Якщо ви не любите гостре, то взагалі не кладіть, можете замінити перець на чесник. Але так як я люблю гостреньке, то зайду наперед і скажу, що на мій смак можна було покласти і цілий. Грибочки також краще брати маленькі, в мене було асорті маленькі і великі, тому більші я розрізала на дві частинки. Цибулю ми також нарізаємо навпіл і тоненькими смужечками нарізаємо всю цибульку. Я обрала два види, і фіолетову, і білу. Так буде, звичайно, гарніше і смачніше. Взагалі, в цьому салаті чим більше відтінків, тим гарніше. Всі інгредієнти нарізані, тепер беремо глибоку миску і в неї пересипаємо огірки, перчик, цибулю, все, що ми з вами подрібнили. Тут я трішки прорахувалась і взяла миску не дуже велику, але нічого. Висипаю все до миски і сюди нам треба додати декілька інгредієнтів. Це сіль, її необхідно додати одну склянку. Не лякайтеся, що така велика кількість солі, така пропорція зазначена у всіх рецептах. Сіль викладаємо на овочі і зверху заливаємо все це двома з половиною літрами холодної води. Звичайно, нам треба його якось перемішати, миска в мене замала, це я вже потім зрозуміла, тому переклала все до більшої миски. Гарненько перемішуємо всі інгредієнти та відставляємо наші овочі на дві-дві з половиною години. Періодично треба до них підходити і робити їм гарне перемішування.
Коли овочі вже простоють дві з половиною години або дві у розсолі, беремо сито і гарненько відціжуємо рідину і пересипаємо овочі без рідини в іншу миску. За цей час, поки овочі знаходились у солоній воді, вони ввібрали в себе необхідну кількість солі, а інша сіль залишилась у воді. Також, звичайно, для консервування нам потрібні баночки. Я буду готувати ось в таких маленьких півлітрових. Мені потрібно дев'ять півлітрових баночок. Ви, якщо бажаєте, можете зробити у літрових, тоді вам вистачить чотири-п'ять. Я дуже гарненько натрамбовую кожну баночку як можна щільніше, щоб як можна більше овочів вмістилось в кожну баночку. І в мене вийшло дев'ять повних банок, нічого не залишилось, гарно-гарно натрамбованих. Далі, звичайно, щоб залити наші овочі, вони вже і так дуже гарно виглядають, нам треба зварити маринад. Зразу я вам скажу, що в рецепті в маринаді дуже багато цукру і дуже багато оцту. Я змінила пропорції під себе і в кінці покажу вам, що з цього вийшло. Для маринаду, я вам показую вже свій рецепт, нам потрібно півтори літри води, дві склянки цукру, це приблизно п'ятсот п'ятдесят грам, та я додала триста п'ятдесят грам оцту. Всі інгредієнти я пропишу в кінці відео і під відео. В рецепті ж було на двісті п'ятдесят грамів менше води, ніж в мене, цукру було три склянки і оцту було дві. Як на мене, це забагато, тому я зниз-, знизила пропорції. Ставлю маринад на вогонь, чекаю, поки він закипить, кип'ячу його дві хвилинки і гарячим маринадом заливаю наші овочі. Маринад наливаю максимально під верх кожної баночки. В мене із цієї кількості залишилось ще більше склянки маринаду. Далі я беру глибоку кастрюлю, на неї на низ стелю рушничок і зверху виставляю баночки. Заливаю водою. Води я наливаю, як в нас кажуть, під плечики, ось так, не доходячи буквально сантиметр до краю банки. І ставлю на вогонь. Коли закипить вода в кастрюлі, засікаю час і стерилізую салат впродовж восьми-десяти хвилин. Після, звичайно, закручую прокип'яченими кришками салат. Вкутувати його не потрібно, так як він вже пройшов процес стерилізації. Ось так це гарно виглядає в баночках, колір не втрачає перчик, цибулька, все дуже гарно та різнобарвно. Ну і як вам обіцяла, на наступний день я відкрила одну баночку, щоб спробувати, що в мене вийшло. І я вам скажу, що це дійсно дуже смачно. Якщо ви полюбляєте солодко-кислу консервацію, то цей рецепт вам точно сподобається. Огірки виходять хрумкі, смачні виходять печериці, смачний перець, смачна цибулька. Все в цьому салатику дуже смачно, але, звичайно, якщо ви любите кисло-солодкий смак.
Тож рекомендую вам приготувати цей салатик та до зустрічі у наступних відео.